Привіт! Сьогодні ми об'єднаємо дві практики. Я взяла карти Оракул тотемів і взяла з нього 6 карт. Отже, зараз ви малюєте свою діаграму, ділите її на 6 цифр, берете ваш маятник. І перше завдання буде визначити від 1 до 6, яка ваша карта на сьогодні. Як тільки ви визначили, ми подивимося всі номери і подивимося, яка карта що означає. Це перший етап. Другий етап. Я перетасую всі карти і витягну якусь одну, яку я, звичайно, вам не покажу, а ви за допомогою вашого маятника і діаграми визначите, яка це карта. Отже, ми поєднаємо дві практики. Одна те, що у нас була для задоволення, і друга визначення карти. Ви вже це все знаєте, все вмієте. Ну що, робимо із радістю, з задоволенням. <laughs> Поїхали? Підготувалися, намалювали свою діаграму, розбили її на 6 позицій, визначили, яка із 6 ваша карта на сьогодні. Отже, під першою позицією в нас павук. Павук вам таке повідомлення на сьогодні приніс. Сподіваюся, нормально видно. Ось так, так? Так найкраще видно. Що ви маєте знаходитися в центрі свого Всесвіту. І плести коло за колом, коло за колом. Прекрасні відносини з людьми, з ситуаціями, там, де ви перебуваєте. Гармонійно, так як це робить павучок, плести і вибудовувати відносини. Гармонійно, це дуже важливий момент. Відсікати все те, що вам більше не служить, в тому числі людей, і вплітати тих і те, що вам потрібно для вашого розвитку на вашому життєвому шляху.
Отже, ви самі плетете своє життя, перебуваючи в центрі, гармонійно. Співпрацюєте з іншими, з любов'ю і радістю. Це була перша карта. Друга карта в нас саламандра. Саламандра нам вказує на те, щоб які не були б життєві ситуації, вона з довірою і надією в найкраще майбутнє адаптується до цієї ситуації, до всіх подій, що відбуваються з нею. Камуфлюється трошки, бачите? Але вона не зупиняється. Вона не тільки приймає життя таким, яким воно є, а й з надією йде вперед. Головне слово «йде», тобто вона активна, в неї активна життєва позиція з повною довірою. Це була друга карта. Третя карта у нас сокіл. Сокіл літає високо. Його повідомлення вам сьогодні те, що треба піднятися над вашою життєвою ситуацією, яка склалася, яка вас найбільше зараз цікавить, і подивитися на неї з висоти, щоб побачити всі деталі. І побачити, що ця ситуація не чорно й біла, а вона має дуже багато різних відтінків, дуже багато входів, виходів, лабіринтів. Побачити всі деталі, роздивитися їх не суб'єктивно, а об'єктивно, в своїй глобальності і зрозуміти, для чого вам ця ситуація, що вона принесла в ваше життя, що ви в ній побачили, що ви маєте в ній побачити і роздивитися, де ви є в цій ситуації, і пролити на неї світло і прийняти її. Можливо, знайти вихід, вирішення. Вам це під силу. Час прийшов. Четверта позиція – тигр. Тигр, він каже про те, що у вас є надзвичайно висока життєва сила внутрішня. Тигр, він тут от позначений саме на цій карті, бачите, дуже повільно йде, він очікує найкращого моменту, тобто він збирає всю свою життєву силу, всю свою енергію, все, що потрібно для того, щоб діяти, але він поки що не діє, він очікує найкращий момент. І ось тоді, коли той момент наступить, В нього буде абсолютно все, що необхідне для того, щоб діяти швидко, якісно, а головне з силою, внутрішньою силою. У нього все є, все в нього накопичено, залишилось лише очікувати найкращий момент для дії. Подумайте, з чим резонує у вас ця карта. П'ята позиція. Водна черепаха. Водна черепаха вам принесла таку цікаву вісточку про те, що йде повне занурення в ваш емоційний стан. І вона в ньому пливе, пливе повільно, як то кажуть, повільно, але стабільно до своєї мети, до своєї цілі. Тобто не треба нікуди поспішати, треба відчути кожну свою емоцію, свій емоційний стан, подбати про своє психологічне здоров'я, довіряти, знову ж таки, течії свого життя і всього того, що відбувається, допомогти самому собі бути емоційно стабільним і плисти по річці, морю, океану життя впевнено, стабільно, спокійно до своєї мети. І остання позиція, шоста, це Фенікс. Фенікс у нього стандартна трактовка, це, звичайно, відродження з попелу. Він каже про підняття своїх вібрацій. Тобто, як вогонь, оцей внутрішній вогонь випалює все, що не потрібне. Думки, емоції негативні, та, мається на увазі, стани такі незрозумілі, також ідеї, людей, ситуації, місця, все, що вам заважає, воно повинно в цьому пополі зникнути назавжди. Ви зараз трансформуєтеся, переходите на новий виток еволюції, новий етап життя. Фенікс вам в цьому дуже сильно допомагає. Він вам вказує на те, що все можливо, трансформація відбувається. Вам треба легко і просто попрощатися з тим, що вам більше не служить, в попіл його. Забираєте з собою в нове життя лише довіру, любов, щастя, здоров'я, духовний розвиток, до речі. Так? Все найкраще, найкращих людей, позитив.
І переходите з цим досвідом, з цим накопиченням в новий етап життя. Ось така прекрасна шоста позиція. Отже, ми побачили всі шість карт. Тепер я їх перетасую, витягну якусь одну, і ви за допомогою маятника скажете мені, яка ж це карта, яка це тваринка, пташка, комашка чи фантастична пташка. Отже, я витягнула, начебто нічого не видно. Ось вона, будь ласка, за допомогою маятника. Скажіть мені, напишіть в коментарях, що вам випало. Я, звичайно, опублікую пізніше, напевно, після 10 відповідей опублікую, що це за карта і чи правильно ви її визначили. Перевіряйте, будь ласка, ваші можливості. Чекаю на ваші коментарі. Гарної практики! Бувайте! Авах!